Сьогодні у цьому відео я вам покажу дійсно ексклюзивний смартфон. І фішка, яка в нього є, немає в інших смартфонів. Це вбудований проектор, завдяки якому ви можете виводити зображення прямо на стіну зі смартфону. І це реально круто. Ви отримуєте такий собі домашній кінотеатр. Сьогодні в цьому відео ми розпакуємо смартфон, протестуємо його і, звичайно, я покажу, як реалізований проєктор і як все працює. Поставляється смартфон у ось такій матовій чорній картонній коробці з написом Tank 4 Pro. Це, відповідно, модель смартфону. На коробці можна побачити характеристики телефону, і вони тут теж доволі цікаві. Ми маємо 18 ГБ оперативної пам'яті, 1 ТБ для збереження файлів, маємо акумулятор 11600 мА, екран 6,7 дюймів, є NFC, IP68 захист в нього, і також маємо доволі прикольний процесор. Ну а також характеристики по камері непогані, але треба тестувати і дивитись. Давайте відкриємо коробку і зацінимо цей смартфон. Ось так він запакований, і скажу вам, що коробка важить так немало, і сам смартфон по вазі як два смартфони. Ось він так запакований в плівці. Ну, масивний, одразу відчувається, що він дуже масивний. Давайте його дістанемо. Здоровенний. Отак він виглядає. Це захищений смартфон в такому брутальному стилі, з елементами металу, пластику. Ну, виглядає він дуже цікаво. Зразу кидається в вічі такий великий ліхтарик, тому це, по суті, смартфон можна і для походів, і для кемпінгу використовувати, ну і взагалі освічувати в приміщенні. Я також продемонструю. Є камери, значить, бачу три камери, спалах і датчик. З передньої частини в нас наклеєна плівка. Давайте одразу знімемо плівку. Це така синя плівка захисна. Одразу на склі у нас наклеєна також додаткова плівка, і це дуже добре. Ну, такий смартфон доволі масивний. Ну, акумулятор у нього, звичайно, великий, тому він тяжкий. Але дизайн реально такий дуже прикольний. Я розумію, що це нішева річ, але все ж таки дані смартфони теж мають мати місце на ринку всіх смартфонів. Тут я бачу такі отвіри під охолодження, напевно, самого проектору. Отут у нас сам проектор знаходиться. Давайте плівку також знімлю. Ну, прям проектор-проектор. Тут датчики так в нас, і також отвір для вентиляції повітря. Реально масивний смартфон, такий просто мега крутий. Ну, по товщині він, напевно, як два звичайних смартфона, і по вазі так само. Виконаний він класно, мені подобається. От реально він виглядає досить дорого. Знову ж таки, тут бокові вставки із металу, у ці гвинти. Ну, все так скручено, багато шурупів, це дуже прикольно виглядає. Такий великий отвір під динамік, є також у нас для ремінця. Камера має таку підложку, теж воно все захищене. Кути, до речі, можна побачити, що тут теж мають такий захист. Це для того, що якщо смартфон впаде, щоб йому нічого не було. Зверху у нас такий динамік, сіточкою закритий.
Сам проектор, датчики. Знизу, що ми маємо? Давайте заглушку так відкриваємо. Під заглушкою Type-C і плюс 3.5 роз'єм для навушників. Закривається дуже класно, волога туди не попаде, бруд, пил і так далі. Збоку тут у нас дуже багато різних кнопок, лоток під сім-карту, під флешку, теж ще додаткові кнопки. Ну, цікаво, дійсно він цікавий. От я його запускаю вже. Поки він запускається, давайте подивимось на комплект. У комплекті зі смартфоном я бачу одразу є захисне скло, це дуже добре. Плівка вже наклеєна, але є ще скло. Є інструкція Tank 4 Pro 8849 вкладиш. І ого, зразу в очі кидається величезний блок живлення на 120 Вт, щоб ви могли смартфон заряджати дуже швидко. Він йде на Type-C-шку. І 120 Вт, ну, це реально класно. Я розумію, що акумулятор великий, тому, відповідно, має бути і хороший блок. Але часто економлять, кладуть невеликі блоки по потужності, і це реально мінус. Ну і тут у нас є кабель. Кабель у нас Type-C, Type-C, гумовий. Ну і відповідно він підтримує до 120 Вт. Буквально пройшло хвилин 5 і смартфон вже запустився. Його підключив до Wi-Fi, і він вже готовий до роботи. Дивіться, показую, як він зразу працює з коробки. Нічого не підвисає, мені подобається по швидкості. От одразу заходимо в параметри, це все по першому запуску, як воно все працює. Тобто він не глючить і залізо у нього має бути непогане. Смартфон мені одразу подобається по екрану. Екран у нього приємний, чіткий. Давайте поставимо по яскравості. Це, до речі, не на максимумі було. Ось так ми ставимо, це от максимальна яскравість. Давайте покажу на чомусь білому. Такий реально яскравий екран. Збавлю менше, щоб камера також не мерехтіла. Смартфон в руці лежить масивно, да, він великий, він, звичайно, не такий комфортний, як звичайні смартфони. Я б особисто таким смартфоном не користувався. Там мені, в принципі, немає потреби ним користуватися. Але все ж таки, його, якщо так в руку взяти, він доволі впевнено лежить. Дуже прикольна шпалерина з анімацією. Також зразу бачимо, проектор можна запустити. І давайте трошки полазимо по системі. Значить, оболонка, ну, така стандартна, це, скажімо так, чистий Android, без якогось зайвого хламу, все тут, в принципі, тільки встановлено необхідне. Давайте перейдемо в налаштування. Окремо одразу бачу вкладку «Сам проектор». Включаємо тут і налаштовуємо сам проектор. Ми про це ще поговоримо. Екран. Екран ми, значить, тут бачимо яскравість, адаптивна яскравість присутня і цікавить більше по самому екрану. Значить, що в нас? Підняти, щоб активувати є. Ну і яка тут герцовка?
Це у нас якісь ефекти Mira Vision, колір і стиль. По екрану одразу скажу, що тут 60 Гц і, на жаль, немає підтримки ні 90, ні 120. Переходимо в My Device. Тут основні характеристики. Значить, встановлений Android 14, пам'ять 1 ТБ, екран 6,7 дюймів, роздільна здатність 1440 на 3200. Хороша роздільна здатність, не видно ніяких квадратиків, пікселів, реально картинка приємна. По пам'яті 18 ГБ пам'яті тут вбудованої, плюс 18 можна розширити віртуально. І це дуже класно. 11600 мАч акумулятор, процесор Dimensity 8300 8-ядерний, камера в нас задня 50, 50, 64, фронтальна 32. Камеру ми затестимо. В цілому смартфон в системі працює гарно, доволі швидко, мені подобається. Екран яскравий, чіткий, приємні шрифти, локалізація українська присутня, хоч і не повна, але все ж таки непогано. Є у нас такий toolbox, це відповідно з фішками саме цього смартфону. Тут у нас є компас, є flashlight. Получається, у нас от ліхтарик включається. Є ще велика лампа. Ви погляньте, наскільки він дуже круто освічує робочий стіл. Ну, прям такий дуже потужний. От я зараз підняв його на висоту витягнутої руки, він реально замінює лампочку. Він освічує повністю мою робочу зону. І от можна навіть відео записувати, бо дуже гарно видно. Він дуже класно світить. Реально, це от такий прям замінник дійсно хорошого ліхтаря. І в похід, і кудись реально в подорож. Та навіть коли вдома світла, наприклад, немає, можна телефон цей включити і використовувати. Спідометр є, є також clean water, видалення пилу. Ну це цікаво. Отак натискаємо. Запрацювали вентилятори. Працює така вібрація 1400 Гц. Це дренаж. Припинати зливати. Видалення пилу. Подається сигнал також в динамік. Ну це цікаво, це прикольна штука. Ну реально, мені таке подобається. Що тут є ще цікавого? Значить, це у нас такий типу рівень. Це сигнал fan cooling. Виключили, включили. Можна керувати самим фаном. Ну, це реально прикольно. От такий toolbox, в ньому є ось такі, є компас. От, наприклад, так. Ми заходимо. Іде загрузка. А, калібровка компасу. Ось, відкалібрувався компас, і, відповідно, ви можете собі ним користатись. Є шумомір, ось так він визначає. От я говорю, він зараз сприймає. Теж класна річ. Ну, коротше, багато тут приколюх є. Давайте подивимося, що у нас є по захисту. Значить, переходимо безпека і конфіденційність.
Розблокування пристрою. Тут у нас є блокування екрану, провести по екрану, фейс-контроль і розблокування відбитком пальця, захист від крадіжки. Цікавить відбиток пальця. Значить, по обличчю, ну, воно працює через камеру, відповідно, це не так надійно, а от відбиток пальця — це круто. Давайте покажу, як налаштовується відбиток. У нас відбиток пальця збоку в кнопці включення знаходиться. Ну і це логічно, тому що зручніше такий смартфон тримати. Зразу отак от ви його вхопили і палець приклали до кнопки. Під екраном це не так було б зручно, тому що, ну, він такий масивний. Іде зараз реєстрація пальця. От, воно вже зберігло. І давайте його протестимо. Розблокувався. Розблоковується він доволі швидко спрацьовує, а от сам екран включається довше. От він звібрував, вже пішло розблокування, потім тільки загоряється екран. Певна затримка є. Але натискати на кнопку не обов'язково, просто прикладаєте. Ну, сканер працює швидко, але от трошки самому телефону треба подумати. Давайте тепер подивимось камеру. Переходимо в застосунок камеру, все по першому разу. Ось так зразу режим фото. В налаштуванні, якщо перейти, давайте подивимось, що тут є по параметрах. Значить, 16:9 підтримує. Якість відео він може писати в 4К, нічого собі. 4К, MP4. Ну, а по кадрах, ну, треба дивитись. Зараз ми протестимо. Є ще один режим, до речі, камера, це такий чорно-білий, це нічний режим. О, це цікаво. Це, до речі, цікаво. Ми зараз його теж протестимо. І є Pro режим. Отак от Pro. І тут, відповідно, все інше, що в нас знаходиться. Значить, зараз окремо камеру тестуємо і потім вертаємося до проектора. Ну а зараз безпосередньо тест відео, як він записує, це 4К. По візуальному я бачу, що тут 30 кадрів, але в цілому картинка дуже гарна. Як для такого смартфону, то камера у нього і по відео, і по фото. До речі, приклади фото будуть далі. Він фоткає теж доволі класно, мені подобається. Звук, до речі, також пишеться на його вбудовані мікрофони, то також оцінюємо, як він записує. Ну, стабілізація така простенька, але він достатньо швидко і дуже добре фокусується на різних об'єктах. І, в принципі, на нього відео знімати непогано, буде хороша якість.
Значить, що я вам скажу по камері? Записує відео він гарно. 4К, роздільна здатність класна, а от кадровки йому не вистачає. 30 кадрів, картинка не така плавна, на ходу не дуже, хіба фіксовано, ну або звикнути треба так до цієї частоти. Що стосовно фотографій, то фоткає він дуже на хорошому рівні. І реальна камера в даному смартфоні мене здивувала, тому що в більшості випадків у таких телефонів камера ну просто для галочки, нею неможливо користуватися. Так, ну а тепер найцікавіше – проектор. Заходимо в проектор, отак він трошки спочатку думає, запустився вентилятор, засвітився вже проектор, що він працює, виводиться вже на, получається, на стіл. Зараз я вам покажу, як це на стіні, просто показую, як воно працює. От. Ну, це прикольно, дуже прикольно. Орієнтацію можна змінювати, яскравість проекції можемо додавати. Получається, орієнтація екрана, щоб він правильно показував, як ви тримаєте, так? Трапецієподібна корекція автоматична, стиль корекції горизонтальний, автоматично. Ось ви можете поставити так. Ну і це орієнтація. Режим сну, ну, зрозуміло. Так, і безпосередньо показую, як це працює на стіні. Ось я включив проектор, запустив відео на Ютубі. Смартфон, до речі, підтримує 4К, залізо витягує. І ось так по мірі віддалення смартфону ви збільшуєте собі картинку. Вона доволі яскрава, з урахуванням того, що зараз на вулиці день, то відповідно в темноті буде краще набагато. Але в принципі, як на мене, яскравості вистачає. Ви подивіться, яке насичене зображення. От як для проектору в смартфоні якість дійсно дуже хороша. Мені подобається, як це реалізовано. Ну і відповідно, ви коли перевертаєте, воно автоматично теж перевертається. І все це просто налаштовується. Ну, річ цікава, дуже. Мені подобається, як це виглядає. При роботі проектора чути шум кулерів, але він не є таким якимось голосним. Під час перегляду фільму або якогось відео він вас не буде напрягати. Звичайний стаціонарний проектор, він шумить набагато сильніше. Після того, як ви виключаєте, він зразу затухає, звуку немає. Треба, щоб застосунок автоматично закрився, і все, в принципі, смартфоном можна користуватися. В цілому враження про смартфон у мене гарні. Я розумію, знову ж таки, що це такий, знаєте, унікальний продукт, не всім він підходить, не всім він потрібний, але все ж таки потестувати його було цікаво. Проекція працює гарно, телефон потужний, він має хорошу камеру, і для мене це також було здивуванням. Ну і до того ж він в цілому сам по собі зроблений якісно. Ну, як сказав раніше, місце на ринку такий смартфон теж має мати.